Всім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас двадцять четверте вересня, на годину, на годиннику одинадцята година. І я власниця агенції по працевлаштуванню в готелі та ресторани Італії Зуєва Альона. І поки всі збираються, хочу поговорити сьогодні на таку тему, ем, що потрібно знати перед поїздкою на роботу в Італію. З чого почати потрібно? І поки всі збираються зараз ще, я просто експериментую. Експериментую зараз, о котрій годині краще для вас проводити прямі ефіри. О дев'ятій годині дивлюсь рано, вчора о десятій ніби було нормально, сьогодні об одинадцятій подивимося, скільки прийде людей. Адже я стараюсь для вас, щоб ви знали перед тим, як приїхати в Італію, з чим ви, що з вами станеться, з чим вам доведеться стикнутися, які у вас будуть проблеми і які бонуси ви можете отримати від роботи в Італії. І тому з чого почати? От ви побачили там Альону, чи у вас є знайомі в Італії, і ви все ж таки, у вас виникла думка, а чому би вам не приїхати в Італію на заробітки? У кожного своя мотивація. Хтось хоче змінити життя, хтось хоче почати все з нуля, хтось хоче заробити гроші на будинок, хтось на машину. У кожного своя мотивація. Хтось хоче заміж просто, дівчатка. Таке теж є. Тому ви плануєте поїхати працювати в Італію. Це чудова можливість не лише для розвитку кар'єри, а й взнати е, сферу гостинності і отримати нові знайомства. Але для того, щоб ваш проїзд, переїзд відбувся якби успішно, безпроблемно, я зараз вам все поясню. Бо зазвичай я своїм клієнтам в особистих розмовах, спочатку, коли тільки до мене звертаються, я все пояснюю і розжовую. І я зі своїми клієнтами завжди на зв'язку. Тому у них є завжди я. Ви можете до мене не звертатися, але ви маєте знати, з чого вам почати. Зараз у нас такий прямий ефір, з чого ви маєте почати. Як тільки ви вирішили приїхати в Італію, подумали, з чого вам почати? Для початку ви маєте знайти роботодавця, роботу і роботодавця, який вас прийме на роботу. Це найуспішніший такий варіант – знайти роботодавця, який вас візьме на роботу.
Е, тому як це робиться? Ну, мої клієнти, це безусловно. Мої клієнти, е, ну, ви самі розумієте, вони звертаються до мене, ми з ними плануємо, і вони проходять співбесіду онлайн, і вони приїжджають на роботу. Як це вам зробити? Зверніться до своїх друзів, знайомих. Ви можете самі розіслати своє резюме, ви можете звернути в агенції по працевлаштуванню, ви можете, ну, я не знаю, ви можете самі. До речі, у мене є класна вакансія зараз, дівчатки. Вчора зустрічалась з роботодавцем. Класна вакансія. Дівчатки, зарплата дві тисячі євро в місяць на наступний рік з першого червня по десяте-п'ятнадцяте вересня. Е, вакансія, дві, їм потребується дві покоївки і два офіціанта. Е, проживання окрема кімната. Дівчатки, це рідкість, коли ви одна в кімнаті з особистим е, туалетом. Коротше, це кайф. Тому цей, вам, ви все одно будете важко працювати, дівчатка. У вас буде кріпатура, ці колеги, як це назвати їх коректно, і роботодавці бувають різні, все одно доведеться працювати. Але ви самі подумайте, таких вакансій по дві тисячі євро – це рідкість. Це рідкість. Якщо ви зараз до мене звернетесь, то от уявіть собі, що ви вже будете знати, що до першого червня, що вам потрібно робити, тому що першого червня ви приїдете вже на роботу і вже будете отримувати ось цю зарплатню. Роботодавець перевірений, по контракту, все легально, дівчатка вже у нього працювали, все прекрасно. От, і е, просто, що ви самі подумайте, якщо ви до мене звернетесь в травні, ну таких вакансій вже може не бути. І ви будете працювати за півтори тисячі євро. І будете виконувати всю ту ж саму роботу. Вся робота тут однакова. Її немає менше чи більше, вона однакова. Всі ті ж самі проблеми, все те ж саме. От і кріпатура, і ті ж самі роботодавці, ну, маю в виду з різними характерами, і колеги бувають різні, і кімнати, де ви будете проживати, будуть різні, і харчування буде різним. Але, ну, просто що ви можете заробити. Бо за три місяці все ж таки по дві тисячі євро ви заробите, скільки це, шість тисяч, ну хай сім тисяч євро заробите. А якщо півтори тисячі, то чотири з половиною, ну п'ять тисяч заробите, на дві тисячі менше. Потім так само менше отримаєте допомогу по безробіттю. Просто самі подумайте. Тому, коротше, ви вирішили приїхати в Італію. Перше, що ви маєте знайти свого роботодавця, почати е, шукати собі роботу. Е, чи це буде через друзів, чи це буде через знайомих, чи це буде через мене, чи це буде через різні інші агенції, тому що їх тут достатньо. Потім ви маєте все ж таки зайнятися вашими документами, перевірити, які у вас є документи.
Е, Зараз всі українці мають право легально працювати в Італії. Ви, і це в ваших інтересах все ж таки працювати легально, дівчатка. Тому що якщо ви будете працювати легально, ви отримаєте допомогу по біженству, ви отримаєте допомогу по безробіттю, ви ще купу бонусів. Тому ви самі порахуйте, скільки ви втрачаєте, бо допомога по біженству це дев'ятсот євро складає, триста євро в місяць, там оці єдиноразові виплати. Плюс ще порахуйте самі цей, як це, допомога по безробіттю. І уявіть собі, якщо там мені заплатити, скільки за цю інформацію ви платите мені. І за ваш спокійний спокій, що я вам знайду нормального роботодавця, розповім, до кого піти зробити документи. У мене є людина, яка займається документами. Просто перевірена людина, вона не, як це, не медіа, їй не подобаються оці соціальні мережі, вона виконує свою роботу, у мене дівчатка нею задоволені. І я завжди її раджу своїм клієнтам. Я знаю, що мої клієнти з нею швидко отримують всі документи, вона все вирішує, підказує, як краще зробити, коли краще зробити, що краще зробити. Бо я інколи, знаєте, в цьому потрібно жити, цим потрібно займатися. От. А вона не медійна людина, вона, я їй пропонувала, щоб ми разом провели якийсь прямий ефір, пояснили людям, але вона, ну, самі зрозумієте. В Ріміні тут у мене є обожателі, які мене люблять, цінують, поважають. І є люди, які це, ну, як це вона осмілилась, посміла тут, понімаєш ли, всі ж кругом продають ці роботи і всі тихенько мовчать. А ця, подивися, всі кругом ходять, сплетнічають і миють, що всі тут гуляють наліво і направо, а Альона не мовчить, осмілилася тут, понімаєш ли, рот відкрити. Ну і ходять на мене там кляузничають. І я до цього нормально ставлюсь. Я це переживу, господи. Ми всі різні. Я просто кажу правду. От що тут є. Щоб ви знали, були готові, з чим вам доведеться стикнутися. І вона, ця правда, знаєте, різна. Я не можу вам просто говорити про роботу і все. У вас тут будуть і ось такі роботодавці, і хороші, які все роблять для, е, цих, для персоналу, і погані будуть. То що мені говорити тільки про хороших чи про поганих? Ні. Те, що тут романи існують, існують. Вони завжди існували, існують і будуть існувати. І не тільки в Україні, але й в Італії. Я просто вам пояснюю, що, що може статися з вами. І все. Щоб ви просто були готові. Можливо, вам це подобається. Якщо ви готові до того, що е, бути чиєюсь сексуальною іграшкою, будь ласка, може вам це подобається. Ну, це ж особисте. Я просто про це говорю. Тому ось так. Е, про документи. Е, у вас має, в Італії працюють, трошки я відійшла, Ой, я як увлікусь ось це. Як це? От мій цей суржик вінницький. О, я ніяк з ним не можу впоратись. Е, так ось, про документи. В Італії працюють по італійських документах. Вам все ж таки варто зробити це пермесо італійське. Не проходять ні німецькі, ні е, чешські, ні польські песо, тільки італійське. Вам зручніше це зробити. Тому е, бажано про це заранше е, поспілкуватись. Тому ви знайшли е, роботу, зайнялись власними документами. Ви можете самі піти в квестуру, зробити всі ці документи. Якщо ви приїжджаєте до знайомих, вам мають зробити оспіталіту. Ну, все це і отримати ви можете це пермесо. Це. Як тільки ви отримали, подали документи, вам видають на руки таку квитанцію річевуту. З цією квитанцією ви вже на другий день можете йти працювати. У мене багато дівчат приїхали, от з пані Іриною зробили всі необхідні документи в понеділок, вівторок вони вже з цією річевутою по контракту приступили до роботи. Тому що в готелях та ресторанах Італії, особливо з тими, з якими співпрацюю я, це тільки легальне працевлаштування. І я наполягаю завжди про легальне працевлаштування, щоб мої клієнти не втрачали свої гроші. Тому що це допомога по безробіттю потім, тому що це ваша пенсія, тому що це допомога по біженству, тому що там багато ще різних є бонусів, якщо ви легально працюєте в Італії. Мої от дівчатка зараз поїхали додому і всі отримують допомогу по безробіттю. Тому ви вирішили, ви взнали про роботу, ви взнали про документи, які вам потрібні. Третій крок – це вивчення італійської мови. Дівчатка, це для вас. Я звикла дівчатка, бо зараз виїзні дівчатка тільки. І у мене більшість, дев'яносто п'ять відсотків моїх клієнтів – це дівчатка. Тому я так про дівчаток здебільшого веду розмову. Прошу чоловіків у мене вибачення. Так ось, ви почати італійську, вивчення італійської мови. У мене в профілі в Інстаграм, в хайлайтах в збережених можна знайти, там у мене фішки якісь є, ще щось. Є курси італійські. Це якщо ви вже маєте пермесо як біженка, ви можете подати на ці курси, за які виплачують тисячу євро за вивчення цих курсів. Дуже класні курси, мені всі їх радили, дівчатка. Я сама їх не проходила, але всі дівчатка радили. Плюс ще, якщо вам потрібно індивідуальні заняття. Зараз онлайн рулить. Я з вами зараз розмовляю онлайн. Я з вами ділюсь онлайн інформацією. Тому інформація керує світом. Якщо ви вивчите, саме головне – це дієслова, Це дуже важливо вивчити італійські дієслова і потім їх пов'язувати з іншими словами. Вам буде набагато легше. Це для вас. Вам буде просто легше хоча б трошки щось пояснити. Хоча Google Translate рулить. Е, і багато у мене, у мене дуже часто запит е, робота без знання італійської мови. п'ятдесят на п'ятдесят. Є роботодавці, яким, ну, потрібне хоча б мінімальне знання італійської мови, тому що, ну, він має вам сказати, принеси туалетний папір чи рушник, і ви маєте це принести, зрозуміти, що від вас потребують. А буває таке, от в мене вже такі були ситуації в цьому році, що мені роботодавець каже, а мені не потрібно, щоб вона знала італійську мову. У мене є персонал, який розмовляє на російській, українській без проблем. У мене от навіть жіночка дзвонить ось в кінці сезону і каже: Альона, все класно, от відпрацювала, гроші заробила, їду додому. Єдине, мову не вивчила. Чому? А каже, я працювала з молдаванками, а у нас були там і молдаванки, і українки. Мені, каже, не, не потрібна була італійська мова, я її не вивчила. Тому і роботодавець так, звісно, кривився мені, що, ну, вона не знає мови, але відпрацювали. Є роботодавці, які до цього ставляться нормально, якщо у них є персонал, який розмовляє на італійській і на українській, то для них це не проблема. На посаду покоївки не обов'язкове знання італійської мови. На офіціанта вже потрібне знання італійської мови. За цю ж саму вакансію, що я вам казала, на, на наступний рік, на перше червня, їм потребується два офіціанта. Теж зарплата дві тисячі, але навіть може бути дві з половиною. До речі, якщо ви допрацювали до кінця сезону, роботодавець дає бонус. Це рідкість. Рідкість дає бонус, він все одно всім якось премію виплачує. Тому, але на посаду офіціанта в Італії, на особливо таку, потрібне знання італійської мови. Є посади офіціантів, де потрібно тільки, ну, помічник офіціанта називається, де потрібно збирати тільки посуд, то тоді не потрібне знання італійської мови. Але загалом на посаду офіціанта потребується знання італійської мови. Е, тому вам краще записатись на курси або знайти індивідуального вчителя. Якщо ви не можете знайти, зверніться до мене, у мене є контакти. Я завжди у своїх клієнтів, друзів, знайомих запитуюсь, і у мене є. Я з ними навіть не співпрацюю з цими людьми, я просто для вас. От ви можете у мене не купувати, ви можете до мене не звертатися, але якщо вам, вам потрібні контакти по документах, або якщо вам потрібні контакти для вивчення італійської мови вчителя, що ви зверніться до мене по-людськи, і я вам дам контакти цих людей, і ви вирішите всі свої проблеми. От. Тому е, Переїжджаючи в Італію, ви також маєте бути готові, що тут, ну, менталітет трошки інший і харчові та робочі перерви. В Італії, ну, харчування – це в основному макарони. Ви маєте бути готові, що це в основному макарони. І якщо ви сидите на дієті, чи у вас є якісь особливості, це може бути важко. Е, ну і загалом всі роботодавці надають харчування. Єдине, що це може бути або до клієнтів, або після. Ну, це такі. Е, тому, е, ну, як це, бо я тут підготувалася собі, що потрібно знати перед поїздкою. Ну, е, якщо ви вже знайшли свого роботодавця, знали про документи, які вам потрібні, і все почали зробили, е, почали вивчати італійську мову, дівчатка, обов'язково здоров'я. Подумайте про ваше здоров'я, купіть собі ліки, обстежтеся, тому що це робота без вихідних, це робота без лікарняних майже, і тому у вас мають бути всі типи ліків. Антибіотики візьміть з собою, все. Ніхто не буде вас тут лікувати. Ну, вони, звісно, якщо у вас буде щось серйозне, ви, не дай Бог, ну, всі ми люди під небом ходимо, але бажано все ж таки обстежитись, якщо у вас хронічні захворювання, взяти ваші ліки і тому подібне. Я завжди в особистих, якби, розмовах з клієнтами, коли консультую, попереджаю: дівчатки, це дуже важка робота. Дуже важка. Да, вона оплачується, але ви маєте просто бути готовими, що це дуже важка робота, що вона починається з семи тридцяти ранку, буває з семи, і завершується в дві-три години дня, і потім ще ввечері потрібно виходити. Е, оцей роботодавець, що я вам казала, щоб на літо мене замовив, це нормальні умови, то він сказав, що у нього покоївки, він вже зараз подумав змінити графік, щоб його покоївки працювали, коротше, до півдня, там по черзі, щоб мали хоча б трошечки відпочинку, бо це ж можна здохнути, дівчатки. Но це, без, це три-чотири місяці ви працюєте без вихідних. Да, ви похудаєте, да, там, коротше, треш, да, ви заробите гроші. Е, да, я завжди попереджаю моїх клієнтів, що жити ви будете не одна. Дуже рідкість, такі як ось цей мій роботодавець, що зараз, що надають окреме проживання. Загалом проживає в кімнаті дві-три людини. Ці всі люди з різних країн світу, зі своїми проблемами, зі своїми хворобами, зі своїми... Хтось хропить, хтось... Ой, пукає, ізвиняюсь.
І, ну, коротше, от буває різне, дівчатки. Булінг на роботі, ці романи на роботі. Ну, як, як кругом, знаєте. Спочатку вам буде дуже важко, а в кінці літа ви всі потоваришуєте, будете обніматись, цілуватися і будете мені дзвонити і дякувати. У мене отак відбувається. Але це сезонна робота. Сезонна робота, ви три-чотири місяці відпрацювали, потім поїхали, оформили допомогу по безробіттю, поїхали додому, відпочили, а потім, ну, мої клієнти зараз приступають до зимового сезону. Вони відпочивають, а потім поїдуть на зимовий сезон, у кожного свої. Е, зарплатня декілька разів, це від тисячі двохсот до двох тисяч євро. Я вам казала, раніше ви подбаєте про себе, подумаєте про себе раніше, краще для вас. Знайдете кращу для себе вакансію, знайдете для себе кращі умови. Тому цей, контракти. Ой, контракти в Італії. Це мій біль, контракти в Італії. Дуже важко знайти роботодавця, який укладає нормальний контракт. Я намагалася і не раз, але вони економлять, економлять на персоналі. Тому вам можуть зробити якийсь такий собі контракт, половину вам платити в конверті. Ну, це вже ви собі самі дивіться. Но загалом контракти цей, ви можете добиватись своїх прав, але ніхто вас слухати не буде. Я пробувала. Я особисто пробувала все ж таки, щоб мені робили нормальні контракти. Ні, не роблять. Вам зроблять по контракту, що у вас буде вихідний, але вихідного ви не будете мати. Ви просто маєте бути до цього готові. Тому я вам сказала е, про житло, про зарплатню, про медицину. І ну, ви маєте бути готовими, що вас, якщо це покоївка чи офіціант, то даю, залишають гарні чайові. Гарні чайові, тому вам може не знадобитися, не, можуть не знадобитися власні кошти, ви можете прожити на них. Тому ви приїдете, ну, витратитесь на послуги, якщо захочете. Я ж кажу, ви можете до мене не звертатися на мої послуги, на послуги по виготовленню документів і, ну, і на дорогу, але це... До речі, про дорогу, що, ну, перевізників є дуже багато. Ви можете з перевізниками, з автобусом, ви можете потягом, ви можете літаком, ну, як ви собі вирішите. Ну, приблизно я рахувала, що все це займає від сімсот до дев'ятисот євро. Ну, якісь ще особисті витрати мають бути. Але ви самі порахуйте, що потім скільки ви всього отримаєте. Що ви отримаєте як допомогу по біженству, ви потім отримаєте як допомогу по безробіттю, зарплатню. Ну, коротше, тому ви подумайте. Тому витрати на життя, ну, у кожного вони особисті. Але за допомогою чайових можна так, знаєте, непогано жити.
От, і свої гроші не витрачати. Е, тоді, ну, і адаптація на новому місці. Переїзд в іншу країну – це завжди виклик. У мене дівчата на початку казали: Альона, у нас мозг кипить, кипить мозг, документи потрібно знати, мову потрібно розмовляти, нова робота потрібно вивчити, все нове, кипить мозок. Я вам вірю, да, мозок кипить. Тому і у вас є я, яка може все розжувати вам, пояснити, до кого звернутись, куди піти, десь Google Maps скинути, десь вам людину якусь дати, яка вас проведе. Ну, це все особисто, але е, також все ж таки варто вам адаптацію, щоб легше пройти, щоб у вас були якісь друзі, знайомі. Це відразу в телеграм-каналах, якихось фейсбук-товариствах почати товаришувати з людьми. Можете товаришувати зі мною, можете мене на каву запрошувати. Я дуже цікава людина, але єдине, що ж я заточена на бізнес, на розвиток, на читання книг, на, я на сплетні, на це я ну, дуже важко реагую і, це, і жаліти нікого не люблю. Мене ніколи ніхто не жалів, чесно вам скажу. Ой, зараз вам трошки відволікуся. До речі, як я виглядаю? Нормально? Ви мені там скажіть, якщо що, в коментарях, як ви любите, як я виглядаю, бо ж для... за мною слідкують конкуренти, е, бивші, колишні, колишні на українській мові, колишні подруги і колишні колеги за мною слідкують, як я виглядаю. Ви мені там розкажіть, як я виглядаю. <laughs> Колишні чоловіки, боже, як добре, що ви всі пішли з мого життя. Дякую. Ну і тому ви е, все ж таки познайомтеся в телеграм-каналах, в телеграм цей, е, можете у мене запитатися, якщо вам потрібен манікюр, е, у кого зробити, якщо вам потрібен е, спорт, у нас є, це, я знаю тут вже людей, до кого звернутися, якщо ви хочете якісь спортивні заняття, якщо вам потрібен манікюр, до кого звернутися, я вам завжди можу ці товариства порадити. От, і ви цей. Тому, е, як би це вже під завершення, е, я намагаюся в своїх ефірах давати повну інформацію різнобічну, з різних боків. Я намагаюся розказати про плюси і недоліки. Можливо, у мене не завжди це добре виходить, бо я тільки вчусь.
Але я хочу просто, щоб ви знали, що ви можете знайти тут роботу, що ви можете не обов'язково працювати тільки доглядальницею, особливо це стосується молодих красивих дівчат, які хочуть на березі моря жити або на гірськолижних курортах і бачити відпочивших щасливих людей. Я хочу, щоб ви менше страждали. Я хочу, щоб ви були з грошима. Я хочу, щоб у вас все було добре. І тому розповідаю, як можу, як вмію. І, той, і для того, щоб, як це сказати, Італія може для вас стати чудовим досвідом, прекрасною країною. Ви можете відпочити, ви можете заробити, бо навіть якщо ви цілий день важко відпрацюєте, ви все одно ввечері можете піти на берег цього моря, сполоснути ці ножки. У вас все одно може бути півдня вихідних, і ви можете піти позагорати. Ви можете вивчити нову культуру. І потім ви самі вирішите, чи залишатись в цій країні, чи повертатись в цю країну, чи ніколи більше не повертатись. Але це буде ваш особистий е, досвід. І тому ознайомтесь з усім, з усім необхідними документами, вивчіть основи італійської мови. І, і ця от правильна підготовка різнобічна допоможе вам якомога краще адаптуватись в цій новій країні. І той, хто з вас шукає в Італії можливостей, той їх і отримає. А хто шукає перепонів, тут їх, повірте, дуже і дуже багато. Всім пока! Дякую.